<laughs> Чудово, в принципі.
Radiant team.
Фенікса взяли. Ну, я вважаю, що це найфрішний. От бачите парадокс Ембер Спіріта? Ти береш його в першій стадії, перший пік. Перший пік. А проти нього ні одного героя немає. Десь.
Ten seconds remaining.
Ну, окей, Рубік там теоретично може вкрасти чайни і щось зробити.
Five seconds remaining.
Для Фантомки, ну хрін знає, для Фантомки не сказав, що це фіга.
Choose your hero.
Це офлайн Тімбер Вурсу? Угу, цікаво. А чому? Кірочку. І візьму собі Quelling Blade. Буду стояти проти Тімбера, буде кільце, буде регенерація, так би мовити. Ну і опустимо той момент, що кільце тобі для Battle Fury не треба зараз, правильно?
Друзі, дивіться, у мене стоїть п'ять хвилин і почнеться.
Опа, а що це за клієнт? А що це за клієнт?
The battle begins.
А сповільнити його можна? Сповільнити його можна? Dive качнув, так він же здох все рівно. Ні? Гранатку. Опа. А kill, будь ласка, Тімберу залиште. Kill Тімберу залиште. Спасибі, First Blood для Тім Гривні. Багатько може демеджа нанести на міду. Ага, два рази lucky shot. Опа, задоджив. Так він. А, нічого немає. Ну, у нього по ресурсам все краще на Ембері. Він зараз боту натисне, тут шість стіків у нього є присутні. М, може навіть за бажанням підгліф спробувати подайвити його. Ні, не буду спробувати дайвити його. Ладно, перекладає. Айтеми. О, почекайте, тут, до речі, Тім Гривня перший намагається зробити move. Бачить тут Урсу, у котрої кільце є е, фейзи ще зверху.
Radiant's courier has been slain.
Енчантрес доволі багато демеджа наносить, Тімбер продовжує демажити. Так, є ще одна гранатка, він її промазав, але по ідеї все рівно б'є. Так, добиває ідеально, прилітає сюди ще Рубік, стільки натискає Джекі Рос. І розмін на користь команди Гривня. Ага, а, він. Треба побити цього Праймала, по ідеї, він зможе. Хоча, ні, забий, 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 обережно, обережно. Сповільнює Праймала, так він вмер, до речі, на Фейрік. Фейрік, Ф... Тобто він взагалі не боїться, да? Ну, в цьому проблема фантомки проти Праймал Біста. Тому що вона нічого. А, мінус вісімсот людей на стрімі.
Dire's middle tower is under attack. Bottom tower is under attack.
Так, на боті. Продовжує гупотіти Primal Beast. Перший spell у нього є, але він.
I said good day, sir!
<laughs> Все працює, да. Оман, спасибі за підписочку величезне, спасибі. А? Він все рівно, я думаю, буде на свій фарм спокійнесенько грати.
Dire's courier has been slain.
Бачимо, що Ембер сюди приходить, намагається пресингувати свого Primal Beast.
Dire's bottom tower is under.
Натискається roll від Пангольєра, Ембер натискає shield, він буде жити, прив'язує Primal Beast ще. Продовжується тут ця бійка, у Ембера більше немає особливо мани, у нього є ремнанси за потреби, його ліфтують, Enchantress, знаходиться тут одна. Так, гранатка пішла, намагаються вбити Фенікса, дуже мало ХП у нього залишається. Ембер натискає ремнанси, остання мана, котра у нього була. Вб'ють Фенікса, Фенікса вбили, і це тільки один герой, котрого б'ють. До речі, грає з аспекту з ранням на блюр.
Radiant's middle tower is under attack.
Привіт. Unlock. Навіть якщо кританув, там би демеджа, по ідеї, не, не вистачило. Так, Ембер летить.
Radiant structures are fortified.
Так. Ой, ну у нього. У нього реген активований, можливо, переживе. Ще й не у Рубіка. Треба вийти, треба вийти, треба вийти, виходить.
Radiant's bottom tower has fallen.
Насправді, нормально. Так, він, типу, нікого не вбив, але він виграв час, він забайтив на roll від Пангольєра. Хоч вони і вежу забрали, але це достатньо серйозний space в цій ситуації.
Блять, розбив руну. Не встиг на Ембері прилетіти. Іде до кінця, до речі, за Феніксом, знає, що у нього level п'ять, прив'язує, приходить Тімбер, до побачення, Фенікс. Ну, а так от, не побоялися задайвити навіть так, просто вбили його за таку наглість. Чудово. Е, можна спробувати забрати tower, бо Енчантер вже біжить кріп сюди.
Dire's middle tower is under
Гліфа у команди Night Pulse немає. Слоняра без гліфа. Так, прив'язали Рубіка. Зараз буде торнадо, до речі, у кріпа відштовхне Рубік. Відштовхне його назад, торнадо, відштовхне назад, торнадо, назад, торнадо, відштовхне, відштовхує його назад, чи знову вкладає Рубік, і Рубік здихає, нормально. Джакіро, такі є. Ultimate від Праймала.
Middle tower.
Вмре, на жаль, Джакіро. Так, тут продовжується бійка, ультимейту Праймала немає, його можна спробувати сповільнити. Є сповільнення від Енчантрес, але поки що не натискає його чогось, ну нічого буває. Tower забрали, розмін. Хоча. Тімбер! Easy. Гривня, гривня, гривня! Нормально, нормально, нормально. Дивимося, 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 все спас. Так, поїхали далі. Ембер стрибає, шостого левела все ще у Фенікса немає, продовжує Ембер йти до кінця, прив'язує цього Фенікса, намагається його лупцювати, стільки він натискає, але здихає. Це, до речі, один з елефантів так само на Феніксі. Нормально він, до речі, його байтить, бачите, на нього на ultimate байтить і забайтив його.
Radiant's bottom tower is under attack.
<laughs> Те, що він на фантомці не боїться зайти просто так, побити його під своїм тірда, тому що він не бачить, хто знаходиться поряд з цим пангольєром, це багато про що говорить. Тобто він, ну, <laughs> дуже смішно. Праймал. До речі, намагається його тут. А, ну ладно, тут не буде продовження, я не готовий.
Dire's top tower is under attack.
До речі, у Enchantress є троль ось цей. О, ні, ладно, Фенікс це дефає. Maelstrom майже готовий у Ембер Спіріта. Урса намагається собі blink dagger нафармити, до речі, Ембер Спіріт інвіз натискає, вже намагається тут зайти в туза команді Night Pulse. Прив'язує Рубіка. Damage буде чи ні? Damage пішов, Рубіка, до побачення.
Dire's top tower is under attack. Dire's structures are fortified.
Так, гліф. А так у нього спелів немає. Він же його.
The sisters of the wind honor your death.
Друзі, ну тут поаплодувати треба фантомці, бо настільки впевнених дій від керрі я давно не пам'ятаю. Молодець. Просто прийшов, навіть без критів його відправив. Так. Ладно. Тут я пере... пере... Хоч... Та ладно, я не вірю, невже він... Ні, ну ладно, тут він загинув, на жаль. <laughs> Перехвалив, наврочив.
Dire's middle tower is under
Прямо біса намагаються розміняти, але вони. Хоча, приходить сюди Ember Spirit. Прив'язка буде, прив'язка є. Яєчко є від Фенікса. Є, до речі, Fire Shield від Рубіка, намагаються добити цього Праймала, не попадає в інший крауд, стрибає Вітюн, вбиває Джакіра. Енчантрес поки що байтить на себе, fight продовжується. Прив'язують. Стоп, fight розділився, Рубіка вбили. Фенікс, Фенікс dive. Фенікс, все ж таки приплив. Ну, у Вітюна є blink з оверпавером, якщо що, але він щось дуже сильно боїться цього. Хоча насправді, мені здається, він міг сміливо стрибати в Ембера, намагатися його заберсити. Колонце, дякую за підписку, дев'ять місяців поспіль. Бачить Праймала, намагається його розпалити, до речі, Фантомка стрибає, але тут багато героїв знаходиться позаду Праймала, але Фантомка, до речі, вмерла. Нормально він її підбайтив на себе.
Dire's bottom tower is under attack.
Ембер. Там без варіантів він падає.
Radiant's middle tower is under attack.
Все, Дезоль прилетів, вперед, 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 вперед. Всією командою швидко забрали. Ембер летить. До речі, треба гліф натиснути. Ні, Ембер просто прилітає. Ембер дуже файно цю гру грає, багато спейсу робить. Бачите, він навіть злякав всю команду ворожу. При тому, що вони зараз заберуть Рошана, вони ще й не віддали вежу на міду, tier один.
Roshan has fallen to the Radiant.
Це дуже імпактово, дуже імпактово. Праймала, чи є якийсь. Пішов дамажити, але там Blade Mail, нагадую. Праймал, до речі, розвертається, Б К Б натискає, намагається бити фантомку, захил пішов, фантомку один розбивають, Праймал натискає Б К Б Т П, знаходить Рубіка. Vision є? Vision є? Рубіка б'ють.
Radiant's middle tower is under attack.
Radiant's middle tower has fallen.
Наскільки це хороший move. Урса без блінка. Так а що, можна Фенікса відправити до... Так, Глейпнір пішов, Eul натискає Фенікс, Чейни зараз будуть від Ембера, Фенікс мертвий. Nice. Непогано, до речі, реакція, молодець. Так. Така... А, Глейпнір, до речі, непогано. Так, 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 обережно, обережно, Праймал. Ембер намагається вбити, Ембер встигає натиснути фісти, вистрибує на ремнанті, треба натиснути. А, Аганіма більше немає. Так, Тімбер мер. Багато демеджа отримає. А де команда, де Фантомка взагалі? Фантомка стрибає Фенікса, Фенікса вбиває. Ембер продовжує навалювати спейси, треба допомогти, треба допомогти. Вбити, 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 вбивають. Зараз Праймал буде навалювати, є trample, він вбиває Фантомку, тому що в неї немає Black King Bar а. Ембер натискає, чи не намагається бити Праймала, є фісти від Ембера, він вбиває все ж таки. Fight продовжується, Енча. Блін, ну Тім Гривня. А, я просто казав, що, розумієте, навіть при тому, що у нього є е, дезолятор, але у нього немає Black King Bar а. Він нічого не може зробити в тімфайті. Взагалі нічого не може зробити фізично. КП? А. А він не міг просто розбити. А, стоп, його приморозили? Так, ну є Eul, Eul. <laughs> Зник, розумію. Так, тут Рубік залишається. Fight буде продовжуватися. Треба гривні виходити, тому що вони тут вдвох. Вони вдвох, Ембер МЧ.
Dire's top tower is under attack.
Ембер вистрибує, але нічого б'ють. <clears throat> Ну, це не корисний імпульсів, бо мінус БКБ на фантомці. В боті тут Primal Beast знаходиться, але його можна запокати в ідеалі на Black King Bar. Енча, Енча, Тімбер, Юлить його непогано, це мінус БКБ просто буде на ньому. Хоча, а він здох. <laughs> Капець як Байер на Праймалі грає. Чому він БКБ натис?
Dire's top tower is under attack. Dire's structures are fortified.
А, телепортація, Панго.
Dire's top tower has fallen.
Опа! Лол, він його в hide зв'язав. А Тімбер зможе? Blink є? Тімбер? Eul, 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 Eul! Ти що, АФК чи що? Натиснеш Eul. Просто free kill був на Панголєрі. Бар треба натискати мишкою. Не клавішою на клавіатурі, тому що там п'ятдесят на п'ятдесят, а мишкою.
Dire's middle tower has fallen.
І тоді сто відсотків спрацює. Ну, якщо щось Superlight на друге, то тоді точно спрацює. Ні, шип, ніяким шифтом клацаєш просто мишку. До речі, намагаються на урсі попнути до Black King Bar.
Dire's middle tower is under attack.
Fight продовжується, double damage активований, але його Eul ом вже спуржили миттєво. До речі, дуже непоганий Ice Path, зараз Фенікс натисне Ace його натискає, його розбивають миттєво. Fight продовжується, Black King Bar у Primal Beast немає, його також вбивають. Фантомка. Вистрибує. Buyback, до речі, Фенікс. Ігсом це задача Unreal. Тихенько. Хто наврочив? Тихенько. Телепортується сюди Найтпульс зі слонами своїми, але Тім Гривні все, що треба зробити, це зараз вийти.
Has fallen to the Radiant.
Їм не можна приймати teamfight, допоки у Фантомки немає Black King Bar а, навіть при тому, що у неї є Аегіс. Ну, але вони йдуть вперед, Фантомка вірить. До речі, бачили, да? Десь ось цю історію, Тім Гривня ось так камбекали проти Наві, стоять абсолютно під тим самим вардом Найтпульсі, Фантомка піднімається нагору, в неї багато дізейблів залітає, намагаються її один раз бити, один раз її вбивають, у неї є Black King Bar у разі необхідності, але далі буде ультимейт Primal Beast, стрибає туди Тімбер, Black King Bar пішов. Ні, Black King Bar він не натис, він вмер. Ембер заходить, fight продовжується, багато дуже демеджа зараз буде робити Тімбер, Урса активує ultimate, продовжується бійка, зараз вибух на Тімбер, Тімбер вибухає, достатньо багато демеджа робить, треба бити е, нашого слона Вітюна, Вітюна вбивають, Primal Beast поки fight зайти не може, Панго отримує багато демеджа, у нього більше нічого немає по ідеї, є прив'язка чи ні, прив'язки немає, є яєчко від Фенікса, намагаються бити Панго, Панго вбивають, Сапи отримують багато демеджа, вмирають, так, окей, Тімбер залишається в файті, він все ще багато має, вбивають Рубіка. Ну а що, Енчантрес весь час живе, у Фенікса є dive.
Блін, ну. Ладно, пофігу.
Бля, пиздец тільт.
До речі, дивіться, яка у нього шмотка на Джакіро з шардом.
Dire's top tower is under attack.
Тобто він Liquid Frost, Liquid Frost може по герою пульнути з тисячі рейнджі. І дуже багато демеджа на Джакіро нанести. Доволі креативний вибір артефакту. Спасибо, Максим, за донат. Smoke на smoke. Пангольєр біжить вперед. Тім Гривня приблизно розуміє, ревилиться. Так, панго. А, баш є якийсь на нього? Баш якийсь blink out. Фантомка, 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 фантомка. БКБ, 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 БКБ. Її заюлили. Вбивають за hex Пангольєра, він байбекається миттєво, треба допомогти фантомці, її фортапають, вона стрибає на Енчу. Так. Вітюн. Ага, нічого не відбувається, фантомка просто виходить. Buyback від Джакіра, продовжується бійка. Вбивають Вітюна, у нього байбеку немає. І Тім Гривня. Тімбер пішов, easy. Джакірос, кокос. А є, є чим збити? Бля, немає чим збити йому. Рубік? У нього ремнант, ще крам крадає.
Is under attack.
Випустив ваш чат, випустив. Ну, ну це ж задоволення одне, погодьтесь. А що тотем? Тотем не збиває телепорт, він уповільнює тільки.
Dire's bottom tower has fallen.
Чат, як завжди, правий був!
Dire's bottom barracks are under attack.
Щось е, Тім Гривня укріплює курс з кожною своєю грою. Душить просто слоняр цих.
Dire's bottom barracks have fallen.
Зетника, зетника мені!
Dire's bottom barracks have fallen.
Октарін, Overwhelming Blink майже. Ну, як майже лол.
Dire's middle tower
Тільки почав збирати, кажу, майже.
О, як же ж добре, як же ж добре!
Ой. Так, ну що, двадцять п'ятий level є у фантомки.
Dire's structures are fortified. Dire's top tower is under attack. Dire's middle barracks have fallen.
Пакетря.
Dire's top barracks are under attack.
А? Ну, з Наві там два один було. Там така напружена гра була. Так, пушить range барак.
Dire's top barracks.
Останній барак у Найтпульсів.
Просто ідеально все зробив.
Мега кріпи для Тім Гривні.
Dire's top barracks have fallen. The Radiant now have no mega creeps.
З Наві два один було, друже, ти про що? Timeless Relic у нього є. Друзі, інтерв'ю на Ютубі завтра. Я не буду запрошувати їх зараз на інтерв'ю, поки триває слава. Нехай не відволікаються. До речі, тривають фантомку, вона дивом виживає від цієї урси. Тут у неї затискає, залишається Black King Bar, стрибають в Ембера, намагаються його вбити. Ice Path дуже хороший від Джакіра, але все рівно б'ють Ембера, скоріш за все. У нього є buyback, може отримати повернутися сюди, повертається. Ні, він просто летить сюди, він не повертається, поки намагається бити Панго, Панго без баю, здох. Імберчей? Це тип далеко. Ю, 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 апнути ю. Чи не хороший дуже від Ембера?
Приємно, напевно, грати, коли у тебе спонсор цілий Нацбанк.
Друзі, ну... Я не знаю, що так, молодці.
Radiant victory.